Всім галом, з вами Ярослав, і сьогодні ми з вами говоримо про осінь і осінній Wortschatz. І якщо ми з вами говоримо про осінь, то добре знати, як же буде осінь німецькою. Осінь німецькою буде der Herbst. І якщо ми знаємо, що осінь буде der Herbst, тоді легко сказати, як же буде осінній місяць німецькою, це буде der Herbstmonat. І у нас їх три: це September, Oktober und November. Дуже легко, тому що вони схожі у нас і в англійській мові також. Далі ми вже з вами готові описати погоду восени. Для цього нам потрібно п'ять основних слів. Це das Wetter, тобто це погода, der Himmel – це небо, die Sonne – це сонце, а також das Baum – дерево та das Blatt – листок. Тепер поговоримо про деякі дієслова, які допоможуть вам описати цю погоду. Наприклад, scheinen перекладається як світити. Fallen перекладається як падати. Fliegen перекладається як літати. І, звичайно, ми з вами маємо знати пару сталих виразів для того, щоб підтримати розмову про осінню погоду. Наприклад, такі як es ist windig – вітряно, es ist sonnig – сонячно, es regnet – іде дощ. Ось такі прості слова, які ви можете використовувати у своїй мові, коли говорите про осінь або складаєте якийсь твір на тему осіння погода. З вами був Ярослав, канал Ideal Study. Всім гарного дня!